Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ось таких мені три горіхи прийшло. Низькорослих, а як вони звуться, я забулася. Ідеал чи якось. Не буду брехати, не пам'ятаю. Ось таких гарні, грубі такі саджанці. Хочу їх посадити. Зараз я розвину, покажу, яка коренева. Ну, коренева гарна, в сирій тирсі була, не пересохляна. Ось бачите, які. Ну, ці матняки трошки треба буде врубати. Ось. І зараз йдемо. Посадимо всі три горіхи. Такі, як на оголошенні показували на рекламі, я в Фейсбуці бачила, такі вони і є з такою кореневою, і такі файні грубі. У нас погода гарна, але на ніч передаю дощ. Ось. Але чи буде, чи ні, не знаю. Ну, досить великий процент дощу передають. Що думаю, що буде дощ. Ось. Бачите, яблучко на яблуні висить одно. І зараз ми їх посадимо, наші горішки тут вверху. Ті тут ростуть, а ті сюди коло дороги посадимо більше. Ось такі то справи. Земля суха внизі. Ось. Чоловік викопає ямку, налємо туди води. І хай ростуть. Казали, що вони великий мороз витримують, подивимося. Чи так воно, чи ні. Так. Зараз, зараз подивлюся. Ще чуть-чуть треба. Ось так, бачите. Тримай. О. І садимо горішка, щоб Бог дав, щоб він нам прийнявся і гарно плодоносив. О! О! Ось так зараз. Обдопчу його файно.
О. І все. І хай росте. І так, всі три посадимо. Та і все. А вже тоді, як посадимо всі, тоді покажу. Так, ось посадили ще один. Отак прутами позначаю. І цей посаджений. Другий. І ось тут посаджений третій горішок. Всі три посадили. Це у мене абрикоска нащеплена росте від Тані Бондар. Одна, там вон друга. І тут ще дві. Ось. Тут навіть не дві, тут три росте теж. Ось такі вони виросли. Надіюся, що вони перезимують і будуть гарно рости, а ми весною їх порозсаджуємо. Ось, це чорна горобина. І це друга. Це агруси. О, ось так. Город в мене скопаний, полуниці посаджені. Так що ось такі то справи. І ось така у нас осінь. Люди дрова ріжуть, певно, буде зима. Так що ось такі то справи. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.